Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте наші зошити, прості олівці і кольорові. Ми починаємо. Дітки, погляньте сюди і порахуйте, скільки їжачків. 4 їжачки. А скільки яблучок? Яблучок 3. Скільком їжачкам не дісталося яблучко? Одному. На скільки їжачків більше, ніж яблучок? На одного. На скільки яблучок менше, ніж їжачків? На одне яблучко. Молодці, справилися з завданням. Розгортайте зошити, починаємо працювати. Розгляньмо наше перше завдання. У верхньому рядочку на прямій доріжці у нас котики, так? Розфарбуйте, будь ласка, 4 котики. Оберіть будь-який кольоровий олівчик, розмальовуємо, називаючи його за порядком. Перший, другий, третій, четвертий. Порахуймо, скільки ми розфарбували котиків. 1, 2, 3, 4. Так, дітки, дивіться. А на кривій доріжці у нас інші котики. Розфарбуйте, будь ласка, 5 котиків. Також кожного називаємо за порядком. Можете помітити ось так. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер ви будете знати, яких котиків треба розфарбувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Знову порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Так, скажіть, на якій доріжці більше котиків? На кривій. На скільки котиків на прямій доріжці менше?
На одного котика. Наскільки котиків на кривій доріжці більше? На одного котика більше. Молодці, рухаємось далі. Дітки, дивіться, в нас зображено дві пірамідки. Пропоную вам розмалювати їх різними кольорами, будь-якими, які вам подобаються. Одну пірамідку одним кольором, так, а іншу іншим кольором. Головне, дітки, не поспішайте, щоб у вас гарно виходило, красиво. Готово? Яка ж пірамідка вища? Та, що зліва, чи та, що справа? Так, та, що справа. Скажіть, у якій пірамідці більше деталей? У лівій чи в правій? У правій більше деталей, так. Наскільки деталей в пірамідці зліва менше, ніж у пірамідці справа? На одну деталь менше. Наскільки деталей у пірамідці справа більше, ніж у пірамідці зліва? Теж на одну деталь більше. Позначимо з вами кількість деталей за допомогою крапочок у порожніх квадратиках. Зліва у нас пірамідка із трьох деталей. Поставимо три крапочки. Справа у нас пірамідка із чотирьох деталей. Поставимо чотири крапочки. Молодці! Перегортаємо сторіночку. Наступне завдання розгляньмо. Дітки, до нас завітав фотограф. Допоможемо йому зробити фото всіх літаючих предметів. Так? Отже, з'єднаємо літак із крапочкою лінією, простим олівчиком.
Так, ліворуч від хмарки має летіти літак. А праворуч від хмарки має летіти гелікоптер. Хмарка, крапочка праворуч, гелікоптер, з'єднуємо лінією. А над хмаринкою розмістимо повітряну кульку. Хмаринка, крапочка над, повітряна куля, поєднуємо. З'єднали предмети з точками. Скажіть, дітки, що летить ліворуч від хмаринки? Так, літачок. А де летить гелікоптер? Праворуч. Який предмет летить над хмаринкою? Повітряна куля. І ще одне завдання, дітки, погляньте, у нас зображено дві машинки. Однією машинкою керує хлопчик, а іншою дівчинка. Скажіть, схожі ці машинки чи ні? Схожі. А що в них різного? У них різні колеса. Подумайте і розмалюйте ту машинку, яка ніколи не зможе поїхати. Здогадалися, яка? Розмалюйте і надішліть мені фото. На цьому наше заняття закінчується. Я дякую вам за увагу і старанність. Скажіть, дітки, що ми сьогодні з вами робили? Так, ми порівнювали групи предметів і порівнювали пірамідки за висотою. Скажіть, яке нове слово цікаве ви запам'ятали? Гелікоптер. Так, а ще можна сказати гвинтокрил. Я чекаю фотографії ваших зошитів і кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!